От вигорівша частина. Прям сильно загоріло. Але дивіться, дерева все одно тримаються. Погоріло, звісно, сильно. Но коли горіло, в новинах виглядало набагато страшніше. Набагато. Ну, платну парковку ніхто все одно не зніс. Бізнес в великих-великих лапках, так сказати. Були будинки. Вон, бачите, на сваях прямо в океані були в людей будинки. Комунікації підведені. Не факт, що підведена каналізація, ну от так воно було. Santamonica пляж набагато краще, набагато чистіше, ніж Веніс Біч. І взагалі на Веніс Біч нікому не рекомендую їхати. Єдине, що хто там дуже сильно хоче якісь там картинки поробити, то да. А так то туди смислу їхати немає. Єдине, що в там тій частині Елея там є свого роду маленька Венеція, то в принципі, якщо вже там будете, то да. А так, то тут воно набагато краще, набагато цікавіше, чистіше і, на мою думку, безпечніше. Ну, інфраструктура, звісно, покраще. Кайфують люди. Настав червень місяць. Ну так. Місце прям валом. А там беруть інтерв'ю. А це якраз Pacific Palisade. Ну і за нею Малібу, там, де ми і були. А це повністю Santamonica. Ну, все, звісно, що в Санта-Моніці на туристів. До речі, цікаві історії про бізнес. Тут не здаються в rent приміщення, тому що ще до коронки тут була одна ціна, і ніхто не хоче достосовуватися до реалій сьогоднішнього часу, тому дуже багато комерційних приміщень пустує. І, в принципі, тому Santamonica на даний момент йде, ну так, на спад, скажімо так. Гарний, гарний мальовничий пляж. Отак люди собі чилять, відпочивають, рибалочка, всі діла. І з другої сторони теж, в сторону Санта-Моніки. Класно же ж виглядає. І вон вже очищена, якби, набережна, скажімо так. Що погоріло, то погоріло. Опа. Зацініть. Може буде так? Вони собі поробили таку от штуку вздовж набережної прямо от до Лос-Анджелеса. По-перше, це корупція, по-друге, ну чому всі мають страдати, бо хтось там самий-самий хитрий. Ну, як було всяких будівель, то прибережна лінія би виглядала отак. Нормально. Це не самий гарний і не самий чистий пляж. Ми виїжджаємо із Малібу, і бачите, тут набережна лінія забудована і нічого не згоріло. Ну, не будемо далі продовжувати думку. Виглядає воно так, не сильно гарно. Ну, звісно, що це бюджетна якась забудова, типу там Airbnb або навіть може бути того самого букінгу. Да? Ну, от якщо б тільки зліва було забудовано, а справа ні, було б шикарно. Зараз далі в відео побачите, як би це могло виглядати. О, ну так от. Де ви там маєте, куди проходити, непонятно. Тому воно і так от Не сильно людей розчарувало. Ну, от, бачите, інфраструктура по лівій стороні не погоріла, будиночки зліва не погоріли, пальми теж нормальні. Ну, це все, що тут відбувається, це велика заслуга мера Гевіна Ньюсома. Ну, до нього скоро доберуться. Вот. І мера Лос-Анджелеса, який не подав відставку після того, як вилізло, що вони не змогли потушити, тому що резервуари були пусті і, ну, дуже багато всього. Навіть мер Лос-Анджелеса не приїхав з своєї відпустки в Африці, тому що, ну, не було такої можливості, коли в неї тут були пожари. Ну, так от все повигорало. Ну, але дивіться, як гарно видно океан, да? І до порівняння, як воно було, да? Коли хтось собі тут просто окупував і приватизував частину набережної, що, в принципі, в всьому світі, ну, непопулярна штука, скажімо так. Не погоріло. Ну, дуже дивно, що щось погоріло, а щось не погоріло, да? Надзвичайно дивна ситуація. Ну, скажімо так, можна було і насос опустити в океан і качати воду, і щось тут осушувати і так далі. Тобто дуже така специфічна ситуація. То, що я говорю, зрозуміють, напевно, тільки люди, які жили чи живуть в Америці і розуміють тут кухню з середини в плані законів, управління і так далі. Дивіться, оце все не погорівше. Це одним кадром от пишеться, да? Тут згоріло, а тут не згоріло. Да? І, в принципі, ну, так виглядає, що, в принципі, розчистили набережну лінію, да? Дуже дивно, правда? Отак от виглядає, що це от там не згоріло, а тут згоріло. І чому не тушили, теж дивно. От ми приїхали буквально 2 хвилини назад, Fire Department, ну, от. Ну, так от. Я думаю, що, звісно, що тут якось попередають там права власності і так далі, страхові відкатають і все в тому роді. Просто воно було ну, набудовано як якісь трущоби, тобто все воно різне було і так далі. А, ну і, до речі, проїзд тут відкрили півроку згодом після пожежі. Офіційна версія, що вони там спочатку захищались від мародерів, потім друга версія, що вони ремонтували хайвей. Ну, асфальт тут ніхто не переклав, якихось тротуарів, чогось такого нового тут теж ніхто не зробив. Тому ще більше питань виникає, що і як відбувалося, і чому, і так далі. Ну, але думаю, що це мають розбиратися американці в себе тут, хто має американський паспорт, і задавати запитання ті, які я озвучую. Да? Ну, виглядає все жахливо. І це показує то, наскільки люди безсилі перед стихією. Да? Тобто, якщо є стихія, то на тому все. Ну і отой от смог, що ви бачите спереді, це йде від Лос-Анджелеса. Так що, отак от. Ну, а будували вони то все на сваях, як бачите. Сваї полишалися, а будиночки з картону погоріли.
Ну, бачите, є ті, які не згоріли, чесно кажучи. Армія півроку тут була, вони все то прибирали, вони все тут щось робили і лишили це отак от через півроку. Ну, зато вон дивіться, який океан тепер гарний, да, як його добре видно. Дуже багато питань. Слово корупція як проникло, так, знаєте, аж викорінити дуже важко. Виглядає воно все, звісно, жахливо, чесно кажучи. Ну, але з тим, що багато з чим ніхто нічого не робить, ну то так як є. Ну і, звісно, смог — це теж проблема Лос-Анджелеса. Дуже велика, дуже. От. То, що, допустимо, знаходиться за забором, це приватна власність. Але то, що знаходиться до забору, це є власність міста. Тобто, ну, що ви тут робили півроку? Ви просто закрили в хайвей і на тому все. Ну, ті будиночки, понятно, там були і Airbnb, і все решта. Ну, воно архітектурно не виглядає гарно, воно не є в якомусь одному стилі і питання, а де в них каналізація, да? Ну, от їм генератори поставили, вон там щось роблять, там щось роблять. Вон згорівші дерева, да? Опа. З Санта-Моніки сюди провели велодоріжку, тротуар, поставили гарні кафешки, так як в Аркадії в Одесі, да? Ну, то би було зовсім по-іншому, то кажуть, що Лос-Анджелес автомобільне місто, ну, бо того що, ну, мери, губернатори Лос-Анджелеса, Каліфорнії, ну, от вони дали дозвіл на це от, ну, це ж реально вже набережна. Це от реально океан. Куди ви їм дали дозвіл тут от будуватися? Ну і заступати ще й, мало того, що забирали, ну, ніби набережну, а ще крім того всього заступили вид. Ну і каналізація знову ж таки. Продовжуємо знімати. Ну, тут, звісно, дерева попідгорали, але в принципі я так рахую, розумію, що вони залишилися живими. Ну, природа бере своє дуже швидко назад. Тобто гори по лівій стороні, з яких ми приїхали, ну, вони заросли вже такою травою, зеленою, все, типа, все окей. Ну і хвилі на океані сьогодні, звісно, такі, що ох ти. Ну, от вони все таке повиставляли, тобто посередині тих фішечок, як правило, нема. От зараз їх повиставляли назад. Ну і як гарно ж видно тепер набережну вздовж. Співчуваю людям, які тут мали житло іменно, а не бізнес. Їм дійсно співчуваю. Ну, а хто зробив договір з совістю за взятки, ну то ставка не зайшла. Хоча, повірте мені, в Каліфорнії по страховій відкатається по повній програмі, що ще лишиться на такий самий будиночок і на півтора зверху, як мінімум. Там страхова поплатить за все. От вам чорна, чорна пальма після пожару.
Ну, тут теж до висоти стовба. Скільки волейбольних полів. Доступні, безплатні. Зразу рятувальників будка. А і от під'їжджаємо до Santamonica, тут вже вроді би нічого і не горіло. Ось ми під'їжджаємо до Santamonica, тут все, в принципі, лишилося стабільно, так як і було, нічого не горіло. В принципі, все на місці, всі на місці. Оця от забудована прибережна зона. Вона виглядає ось так, щоб ви мали порівняння. Ну і місцеві тут не сильно люблять гуляти. Ну, тобто є багато любителів, але іменно такі, хто хочуть погуляти так по чистих пляжах в безпеці, то вони на Santamonica не їздять. Ну, так. Ну, тут от в готелі би було гарно там провести вечір можна з видом на океан. Трошки місцевих вам Santamonica, там таких от. Їх навіть в телебаченні показують, що вони, ну, жирні. У них проблеми з ожирінням. Ну от по кайфу вони собі так от тусуються. Ви їх типа маєте обходити, бо вони місцеві. Ну, і от сама Santamonica. Пірс. Ну, парковка, до речі, тут доступна, по-моєму, по долару чи по два в годину. Якось так. Вон тут туристи. Можуть їх і захавати. Хто такі, скажімо так. Так ми в Малібу. І як бачите, тут інфраструктура багатих людей і того, що для багатих, не погоріла. Тобто, ну, є ж теорія, що це спалили спеціально для того, щоб побудувати до Олімпіади 28-го року нове місто. Якби. От їдемо в сторону Santamonica, їдемо в сторону Лос-Анджелеса. Тобто тут, з лівої сторони, як бачите, нічого не погоріло, да? І якось дуже так виборочно все згоріло. Зараз побачите, як то виглядає. Ось справа океан, на кінець то видно. І просто зробите самі собі свої висновки, щоб я не нав'язував свою думку. Так, в Каліфорнії гарно можна собі забудувати прибережну лінію. Корупція ж, правда? Правда. Ну, але при нинішній владі в 25-му році про то так мало говорять. Ну, але по факту природа взяла своє за допомогою когось, хто їй поміг, і очистилася від ось такої от не сильно гарної забудови, як бачите. І ви туди зайти, в принципі, і не можете. Так що так от. Гісті в Малібу. Такий гарний пляж, безкоштовний, звісно, що. З рятувальниками, зі всім. Не сильно гарно виглядає, правда? Якось ж їм дозволили по якійсь схемі відкату отут от зробити отаку от штучку. Причому воно навіть не є в одному стилі чи ще щось. Просто Собі забудували хто як хотів, да? І ти не маєш ні доступу на океан, ні доступу на пляж, ні по факту нормального пляжа, ні якоїсь громадської інфраструктури, за яку ти, звісно, заплатив податки. Ну, того, що комусь дали за відкат колись тут можливість побудувати, що 100% було незаконно. Ну, от і маєте відповідь на всі питання. А тепер хтось більш впливовий і більш багатий хоче це місце собі відтяпати. От і все. Розборки багатеньких, скажімо так. Це готель на першій лінії, з набережною, зі всім. Ну, так як вони там біля Малібу поробили, це ну так, громадський транспорт присутній, озеленення присутнє, ну, такий симпатичний паркінг. Все є.